Це була покльовочка. Такий судачок порадував. Опа. Гарний. Пішов. Опа. От і перша рибка на новому місці. Ось такий судачок класний. Відпускаю його. Переїхав я на інші водойми. Та як там, де мало бути багато окуня, було рівно нічого. Вже раптом один судачок такий непоганий і один маленький окунь. Кльову взагалі нема. Так що завжди треба залишати план Б. Якраз я ним зараз і користаюся. Так, сьогодні у мене в руках це комплект Flagman Zedd до 10 грам, ріст 2,29 і катушка Azura Safina 2500S. <laughs> Як би це не звучало смішно, але все-таки я добрався до неї. Давно хотів спробувати і тут прям ціла історія була з її покупкою. Навіть вставлю зараз відео, як розкажу. <clears throat> Головне, щоб я то не даром розказував, щоб ще якусь рибу зловити сьогодні.
То одним словом, першу катушку купив, не працював фрикціон. Знімаєш шпулю, вискакує та скоба і фрикціон не працює. Коротше. І так я мучив, мучив ту катушку, думаю, треба йти її міняти. Поміняв, прислали цю другу. Тут вже шумить підшипник в дужці, <laughs> в ролику отут. Ну, коротше, це капець, думаю, та все, третій раз вже не буду міняти. Треба ловити, а не тільки. Получається, я тільки міняю катушки. А ловити немає коли. Ну, а спінінг поки що так одну покльовку на нього. Опа, о, була покльовочка. Судачок той класно був, клюнув більший з покльовкою. І от тільки що була покльовка окуня така. Та вроді нічого було відчутно. Завжди хочеться порівняти своєю корту до 10 грам. Хоча корта була трошки коротша, 2,24, тут 2,29 ніби, ну але чуйка вроді є. І намотаний в мене 0,3 шнур. Це також Azura Safina. І кидаю 2 грама і поставив полярик 1,6. Зараз він буде мовчати, поставлю 1,5 грама. По таких по низах потестуємо палку.
Ага. А от і окушок. Перший сьогодні і нормального розміру вже. Отакий. Ну, клюнув на 2 грами. Хоча тут мілко. От, подивіться який. Ну це обнадіює. Хоч на якийсь кльов. Ну, зараз попробуємо ще раз. Опа. Ясно. То я ловлю, може, окуня, а не краснопьору. Издевательство.
Так, от я забрали?
Що я можу сказати? <laughs> Їду я додому з того всього, з таким кльовом, то не знаю, чи то через те, що було похолодання пару днів і риба активізувалася і класно клювала, чи що. А потім у нас різко потепліло там до 23 градусів. І може того так і вона і рот закрила, ну не знаю.
Ну, осінь продовжується, так що буду ще пробувати щось зловити і також розловити цей новий комплект для мене. Так що все, всім дякую, що дивилися.